Доброго здоров'я! Доброго дня! Хай сонечко світе у віконце щодня. Хай сміються хмаринки і дивує вас світ. А майстерня Антошка шле великий привіт! Відгадайте, друзі, загадку. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Я до неї пригорнуся. Дорога моя матуся. Друзі, а давайте сьогодні кожен з вас зробить матусі подаруночок. Це її портрет. А я вам допоможу його намалювати. Але спочатку давайте пригостимо маму смачним супчиком. Пальчикова вправа «Я у мами кулінар».
З мамою супчик ми варили, посолили, поперчили. Поки мама відійшла, солі ще досипав я, перчику іще додав. Ось такий я кулінар. А тепер, друзі, інша ручка. З мамою супчик ми варили, посолили, поперчили. Поки мама відійшла, солі ще досипав я, перчику іще додав. Я у мами кулінар.
Малюватимемо кольоровими олівцями. Спочатку ми будемо малювати обличчя. Малюємо зачіску. Пригадайте, яку зачіску має ваша мама, і намалюйте її.
А зараз ми будемо малювати очі. Друзі, пригадайте, якого кольору очі у вашої мами. Обов'язково домалюйте їй пухнасті довгі вії, брови, носик та губки. А ще усі матусі люблять прикраси, тому давайте їй домалюємо ще намисто. Тепер нам залишається розмалювати. Будьте в роботі охайними. Намагайтеся не виходити за контур зображення. Чорним маркером або олівцем наведіть брови, очі, вії, ніс та ротик. У моєї мами оченята мають блакитний колір. А у вашої який? А ще у мами червоні губки та рожеві щічки. Намисто в моєї мами червоного кольору. А пригадайте, якого кольору намисто носить ваша мама?
Ось така краса у нас, малята, з вами вийшла. Портрет моєї мами готовий. Даруйте подаруночки своїм матусям. Для них це особливий подарунок, тому що зроблений з любов'ю вашими рученятами. А з вами була творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Жуж. До нових зустрічей, малята! До побачення!